Можу. Я мешканка вулиці Іваначівська, 110, місто Нововолинськ. Наше домогосподарство в цьому році дуже сильно затопило водою. Повністю залитий погріб, повністю залито подвір'я, фундамент весь у воді. В підвалі десь 1,5 метра приблизно підтоплення до останньої сходинки. Зберігати там взагалі вже нічого неможливо. Вигрібна яма знаходиться за будинком, недалеко від будинку, повністю затоплена водою. Тут таке місце, от якби низина, і нічого ми з цим зробити не можемо. По нашій вулиці 13 років тому проводилося водопониження, але наш будинок залишився в стороні.
Скачував, все, я вже туди не доступлюсь. Все пливе. Це в льосі в нас приблизно 2-2,5 метри, затоплено біля 2 метрів, це стопроцентово. Не можна нічого зберігати, вон ще не вспіла банку сала, вон ще пливає. О. І не можна не зберігати нічого, винесла <clears throat> по ящичку, що встигла, остальне затопилося. Підтоплений фундамент, підтоплені городи повністю. Всі нектарини, персики, все підтоплене. Воно знов те саме. В воді отако стоїть 3-4 місяці. Ти пам'ятаєш?
Ну, чого?
3-4 місяці, нічого не можна зробити. Двоє дітей в мене на війні. Що приїдуть, щоб допомогти, або дощ затоплено, або сніг.
В середньому на 70 сантиметрів води. Сапогом сюди вступити невозможно.
Тоже Вже все.
Сапог за це. Я вже піднімаю, піднімаю, вже підняв, вже далі нема куди.
Вже все, да, дойти.
Я міряв, було 70 сантиметрів води в підвалі. Саме виходить. Зараз ні в туалет, нічого, абсолютно нічого, ні стирати не можна жінці, абсолютно, просто вообще треш. У нас такого ніколи не було.
А хто це копав?
То ми самі прокопали, бо я не розумів, звідки воно набиралося. Мене вже потім дійшла мисля, що можна тут взяти, прокопати, подивитися. Владик приїхав з малим, стали двоє, викопали сьогодні. Дві оцих приїжджало, бочки.
Сьогодні приїжджали.
Викачали повністю, зараз буквально час, воно опять повністю.
Дорогу почали робити. Дорога само собою своє взяла. Зараз того рова нема. Ну, видно, от тільки що в мене остався, оце що кусочок. Вода сходить, вона десь дівається, може, вона йде. Одне що, приїхав якийсь спеціаліст і говорить: «О, то ж треба проект. Це мільйон проект буде тільки стоїть». Я говорю: «Ви що, бабки опять хочете відмивати чи що?»
Я говорю, треба підняти, якщо розібратися, підняти архіви. Якщо тут рів дренажний був, значить, його тільки треба поновити. А там уже паї люди землю мол, поробили. Я говорю, добре, а при чому здесь люди поприватизовували? Раз рів був, значить, його треба копати. То, що приватизовано, це таке діло приватизовано. То що, як вона землю приватизувала, значить, я повинен плавати, а у неї земля приватизована. Це несправедливо, звісно.